що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе в Хто? Яким чудом? Як я далеко до лікарні? І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током ажох, хімічний ажох, охолодження одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли ну, там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і розрив і ударна волна всередині. Це не те, що влетіло і вилетіло з тебе, як там да? а, п ну, п'ятерки фарш роблять всередині. І ти їдеш і це розумієш, тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який є медичну клініку, їхню евакуював. А, вона, я кажу, Мені спину выстрелили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть, бодім прийшлося в крові. Ну, Штучне хутро, але все рівно закрила рукою дирку в спині, бо ну, коли це. Не б... да -да -да, коли я їхав. Або ну, не доїхала, якби вона мені не закрила. пневмоторик, легень ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від відтиску. Або розірватися, або через тут же ж судин багато в легенях. Тобі кисень потрапляв в судину, але не мозг інсульт одразу. Тобто в легені ну, це дуже важке поранення. Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Джигуль, чим спас подсос. Вже ж ноги контужені. Типу в фільмах, Доручний. коли стріляють з ногу, ти ж там зажав і побіжав да, далі. Да, да, да. Вживу це схоже, от у тебе рука в неї стріляють то вона така одразу стоїть. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ні руки, ні ноги. Да, ну тобто, а особливо, якщо в нерви якісь потрапляють, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить. Ще, сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, але ну, ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третій вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не підсос, там якось я двома ногами нажав на щеплення, перекинув там, передачу, подсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил то так ну, прижався, бо воно вже далі летить в голову. Ну, воно вже далі летить в голову, ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, я їду, вже малюсь. Кажу, Боже, прости, пане взагалі. Я вже в голові прокручується все життя за кожну Зачем секунду. Так? Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що МДМА, оцей наркотик, який приймає, це там наркотик Бога, Добре, що він так. допомагає тобі відчути те, то, що люди відчувають перед смертю. ХЗ, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього. Того моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти самого дитинства, взагалі, які ти просто випали в тебе я з голови. Розумієш, так? Так. і ти думаєш, блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак. Блін, я б тут не оказався, я б час не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем не ти не, не це робити, не хочеш? Ні, і в цей момент, до речі, от питання вірити в бога чи не вірити, в цей момент немає ще.